Добрий день, малята! Подивіться уважно на екран. Бачите, яка гарна квіточка виросла? Як вона називається? Так, це ромашка. А якого кольору в неї пелюсточки? Правильно, білі. А серединка яка? Так, жовта. А тепер послухайте віршик про ромашку і бджілку. На стрункій високій ніжці, біля річки, на лужку, у косинці білосніжці стріла квітоньку таку, ясним оком жовтуватим, усміхалася мені, хочу я її зірвати. А бджола сказала ні. Ой, а хто це прилетів до нас? Так, бджілка. Подивіться, як високо вона літає. Давайте піднімемо ручки догори і покажемо, як бджілка летить високо-високо. А тепер будемо грати разом. Коли бджілка підлітає високо, я кажу: бджілка вгорі, ви встаєте. А коли бджілка сідає на квіточку, я кажу: бджілка внизу, і ви присідаєте. Готові? Починаємо. Бджілка вгорі. Бджілка внизу. Бджілка вгорі. Бджілка внизу. Подивіться, тут ще й вулики з бджілками. Скільки їх? Так, дуже багато. А квіточка у нас лише одна. Давайте допоможемо бджілкам і зробимо для них ще ромашки. Я беру жовтий кружочок і кладу його на стіл. Це буде серединка. А тепер беру білі кружечки і викладаю навколо жовтого. Це будуть пелюстки. Вийшла така гарна ромашка. Тепер і ви спробуйте зробити свою квіточку. Подивіться, скільки ромашок для наших бджілок з'явилося. Тепер у кожній бджілки є своя квіточка. Малята, скажіть, яку квіточку ми сьогодні бачили? Так, ромашку. А хто прилетів до ромашки? Молодці, бджілка. Яку вправу ми виконували з бджілкою?
З чого ми зробили квіточки для бджілок? Молодці, малята! Наше заняття підійшло до кінця. Бджілки дякують вам і весело кружляють над квіточками. А я кажу до побачення!